І він, ну, він бачить, що він господар становища. Вони ж бігають тепер, вимагають зустрічі. І все. У нього вимога. Ми тобі сказали припинення вогню, так припинення вогню і готові з тобою розмовляти. Якщо ні, то до побачення, то немає ніякого, немає ніякого сенсу з, з тобою роз, розмовляти. І тон, з яким зараз розмовляє США з, з Росією, показує, що Дмитрієв, скоріш за все, міг добиватися, ну, можливо, там другого шансу, але чи буде це навряд чи. Але я думаю, що основна мета Дмитрієва було запобігти новим санкціям або вторинним санкціям, які все ж таки е, ідуть вслід за санкціями по Лукойлу.
Угу. Ну, якщо припустити, що тепер е, а, Трамп сконцентрований і готується до зустрічі з китайським очільником. От роль, наскільки може бути визначною роль Китая в е, цьому сценарії приборкання Росії?
Ну, тут, тут перше питання, навіщо це Китаю? Я не бачу особливої мотивації Китаю припиняти війну.